Ходимо в наш дитячий садок і з'ясуємо з вами, чи можуть бути рослини щасливими. Погляньте на оці квіточки весняні. Щасливі вони, діти? Ану подивіться на того нашого їжачка, який зустрічає вас. Він теж щасливий чи ні? Дуже щасливий. А тепер підемо далі. А тепер погляньте, діти, на наших клумбах, які квіти розцвіли. І барвіночок, і мокричка. Щасливі вони сьогодні весною? Так, щасливі, тому що вони зустрічають сонечко і спів птахів. Дикі ірисики уже розквітли і пахнуть своїм суцвіттям теж. Вони щасливі і радісні, тріпочуть на вітерку. Погляньте, діти, які щасливі дерева, тому що проснулись від зими, зазеленіли, десятки маленьких гілочок граються з вітром і посміхаються сонцю. Ось черемшина в дитячому садку вирішила прикрасити себе, своє дерево квітами щастя. Діти, ми сьогодні з вами будемо художниками. Професія художника – це чарівна. Художник підмічає все яскраве, красиве або сумне і передає в своїх картинах. Сьогодні ми з вами зобразимо щасливе дерево, щасливе дерево черемшини. Черемшина – це українське дерево, яке часто зустрічається в наших і степах, і лісах. Для роботи нам потрібно буде художнику, це що? Палітра, водичка, пензлики різних розмірів, фарби гуашеві я беру, тому що вони яскраві. Ось такий поролончик, та я взяла серветку і гігієнічні палички для зображення квітів. Тобто ми сьогодні будемо художниками та нетрадиційними художниками. Отже, давайте починаємо роботу. Беремо білий аркуш паперу, я беру коричневу фарбу та використовую прямо ось так гуашеву. Сьогодні вчимося працювати кінчиком пензлика. Ну, як завжди, тримаєте пензлик рівно. Хочу сказати, є секрет, коли ми починаємо малювати, то пензлик лягає товстіше. Коли закінчуємо, то пензлик починає працювати тоньше. Отже, починаємо, бачите, ми стовбурець такий малюємо, і пензлик починає працювати тонко, а в кінці він працює вже товстіше.
Ось таким чином, якщо у вас, діти, щось не виходить, можна аркуш паперу рухати, це перше. Друге, якщо у вас не виходить тоненько, не переймайтеся, ви потім можете скоректувати свої гілочки таким чином, щоб вони були біля стовбура товщі, а на кінець тонші. Ось коли таке готове дерево, то ми приступаємо до слідуючої роботи. Беремо слідуючу фарбу. Дивіться, діти, я поролончик, так його макаю у фарбу, щоб і не розповсюдити її. Ось так. І тепер, коли стовбур висох, ми що робимо? Наносимо ось так. Я трошки наберу водички. Діти, пам'ятайте, що воду, бачите, в мене вилилося. Воду треба міняти кожен раз після. Це все виправиться. Чому? Тому що ми можемо витерти. Ось таким чином ми наносимо і, бачите, водички багато не треба. І в нас одержимо таку крону дерева, гарну, рясну, зелену-зелену. Чому? Тому що вона у нас ось така черемшина. Діти, коли вже висохло в нас деревце і зелень висохла, що я роблю? Я беру декілька гігієнічних паличок і їх макаю прямо туди, у білу фарбу. Чому? Чому я так їх зробила? Тому що у черемшини суцвіття. Ось давайте я підновлю ті, що в мене були. Це суцвіття ось таке гронами такими. Дивіться, як гарно тоді одержимо відтиск ось таких гігієнічних паличок. Навіщо нам, діти, ще жовта і блакитна фарба? Ми робимо небо. Далі ми робимо таким же поролоном робимо травичку. Ми спостерігали з вами, які жовтенькі квіточки, блакитні та фіолетові. Подаримо їм отакий подаруночок квіточкам. А фломастером, я люблю фломастер, діти, я фломастером домалюю ось отут земельку таким чином. Можна і тут, і тут домальовувати, тому що художник, він використовує різні матеріали. Отже, сьогодні ми з вами вирішили побути художниками та зробити щасливе дерево черемшину.
Діти, а чи щасливі ви весною? Побудьте щасливими художниками в сьогоднішній день. З'ясуйте, чи ви можете при виконанні роботи таки мати високий підйом, який називається творчість. Бажаю вам творчих успіхів і чекаю від вас самих найкращих щасливих робіт.